А ось у столичному легкоатлетичному манежі на Березняках завершилися традиційні вже 20-ті за ліком різдвяні старти. Кожен з учасників прагнув бути найкращим, але на п'єдесталі лише три місця, а переможець один. Серед результатів тріумфаторів відзначимо особисті рекорди у стрибках. Так, Тетяна Пташкіна у потрійному стрибку подарувала собі перемогу у день народження. У четвертій спробі в умовах жорсткої конкуренції з Русланою Цехоцькою вона стрибнула на 13 метрів 45 сантиметрів. У стрибках у висоту у чоловіків з особистим рекордом виграв харків'янин Ігор Григоров. На висоті 2,15 він трохи пригальмував, взяв її з другої спроби, на відміну від Сергія Спільняка. Але коли планку встановили на 2,20, Григоров вже не вагався. Взяв переможну висоту з першої спроби. І це при тому, що перед цим провів ніч у потягу.
Я сегодня с утра приехал в 6:50. Вот здесь на яме повалялся. И реально вот в голове вот 2.20, 2.20, вот моя была задача. Как бы. Ну, я знал, что я был готов. В Харькове вот буквально неделю назад прыгнул 2.15. И 2.20 были отличные попытки. То есть, ну, как бы, сейчас еще такой период, тренер заболел. И как бы тоже вдохновляет, конечно, немножко. Хочется его порадовать.